Александ... О, Сі... О, Сі. Крузі, ну, він о, чемпіон, Олександр like, Усик теж чемпіон, тому він хоче битися з чемпом. Вау! Це буде супер поєдинок. Е, я fiz sparring com cara experiente, que você sabe, né? E fui muito bem no sparring. E os він вважає, що він дійсно може це зробити. Люди говорять про бокс, але бокс це його одна із сильніших частин. Він чемпіон, тому він хоче битися проти чемпіона. Так, він битиметься з Олександром Усиком. Особисто, на мою думку, він може побитися з кимось із топ-10 боксерів. Чуваки з іменами, справжніми іменами. Я не називу їх, але він досить гарно працював. Я вірю в нього.